Вчать тримати зброю в руках і захищати Україну. Бійці сто сьомої бригади тероборони у Чернівцях тренують курсантів з різних куточків країни, передаючи досвід, отриманий на передовій. На полігоні молодь знищує уявну російську техніку, але запевняють, не бояться взяти до рук ер пе ге і йти проти ворога. На навчаннях побувала і команда чернівецького репортера.
Ворог на дванадцять. Пішли. Перший на
Так бійці сто сьомої бригади ТрО у Чернівцях навчають молоде покоління воювати. На практику в регіон приїхали курсанти другого та третього курсів одного з військових інститутів країни. Тримають в руках автомати та ер пе ге майбутні військові психологи, перекладачі, фахівці з міжнародних відносин та права.
В інституті ми вивчили багато теоретичних знань, ми здобули, знаємо багато чого, а на практиці ми взагалі не розуміємо, як примінити це. І хлопці, які прибули з позицій, нам дуже точно розказують, показують, як це має бути насправді.
Навчають молодих курсантів військові, які нещодавно повернулися з гарячих точок війни. Передають знання щодо тактики ведення бойових дій, використання зброї, роботи з картами. Вчать хлопців і дівчат у майбутньому командувати підрозділами.
З тих практичних, практичних навичок, які ми набули під час ведення бойових дій, і то, що ми зараз ми їм надаємо, звісно, там невеликий курс, то, що воно у нас проходить двадцять днів, неможливо все передати. Але ми будемо намагатися їх навчити тому, що ми знаємо.
Курсанти на полігоні уважно слухають поради від бійців ТрО, вправно вчаться заправляти гранати в ер пе ге і знищують поки уявні російські танки.
Б Т Р, супостата, дальність чотириста. Вогонь!
Постріл! Б Т Р знищено!
Хлопці та дівчата кажуть, вступали на військову справу уже в умовах війни, а отже готові в будь-який час іти захищати Україну.
Дуже цікаво, що є практика, що відправляють по різним частинам, е, проходиш стажування, відкриваєш для себе якісь нові озброєння, пробуєш щось нове. Зараз сама головна ціль – це перемогти всіх росіян, і хороших, і поганих, і захистити свою неньку Україну.
На полігоні, як і на полі бою, земля вкрита гільзами, а у повітрі запах пороху та безперервні звуки пострілів. Та курсанти з уважністю стежать за кожним рухом бійців ТрО і, поціливши в картонну ціль, жартують про вбитих орків. От тільки військові з досвідом відверто кажуть, хочуть, аби війна закінчилася раніше, ніж молоді доведеться по-справжньому вбивати ворогів.
Я б не хотів, щоб вони брали участь у бойових діях, тому що, ну, вони наші діти і не дуже хочеться там бачити молодих.
Антоніна Карташева, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.